Ми всі скажемо: слава Господу! Колись свого часу Давид, муж по серцю Божому, сказав: славлю тебе, Господи, всім серцем моїм, перед богами славлю тебе. І там далі він каже: бо ти, Господи, понад усе возвеличив своє імення і своє слово. Слава Ісусу! Алілуя! І сьогодні мені так лягло на серце проповідати про велике значення Божого Слова для нас, дітей Божих. Слава Ісусу! Алілуя! Апостол Петро свого часу потужно сказав про Боже Слово, що воно повік пробуває, а це Слово, що звіщене вам у Євангелії. Слава Ісусу! Ось і це Слово є дуже величне Боже, і ми маємо над ним тремтіти, улюблені брати і сестри, щоб нам виконувати, щоб нам бути іскрено служащими Богу, як ми сьогодні чули, улюблені. Не притворно, не ті, що не служать, ось, що Бог їх не почує. Чому не почує? Тому що, каже Господь, коли я їх кликав, вони не відізвались до мене. Ходили своїми манівцями, ходили, може, і на служіння ходили, але були лицемірами, улюблені. Мали вид благочестя, а сили благочестя відреклись. Бог хоче, щоб ми Божу силу приймали для благочестя, щоб ми утікали від пожадливого тління, що є в світі, що воно розтліває людину. Але щоб ми жили святим життям, щоб ми своє храм, своє тіло берегли в святості, адже наше тіло є храм Духа Святого, слава Божу, Богу. І це є велике значення має Слово Боже в житті нашому. Ісус підчеркував і казав, що не одна йота із закону не впаде, поки не виконається. Так Ісус Христос дорожить Словом, слава Йому. І Ісус все робив згідно Писання. І навіть хреститись, коли Він йшов, Він казав до Йоанна: допусти, бо так нам годиться виконати всю правду. Ісус зробив все згідно Слова Божого. Алілуя! Слава Йому за це. І Слово Боже має велике значення для нас і для спасіння. Адже Христос сказав: дослідіть бо Писання, бо ви в них думаєте мати вічне життя, а вони свідчать про мене. Кожна людина думає мати вічне життя, стремиться війти в вічне життя, мати це спасіння. А Ісус каже: подивіться в Писання, дослідіть його, загляньте в це Писання. Адже це Писання каже про мене, про Ісуса Христа, слава Йому, що Він є єдиний Спаситель, слава Ісусу. І знаєте, як свого часу Давид сказав, що слово Твого, слово Твоє є істинно і вічний всякий суд правди Твоєї. Чуєте, основа Слова Божого є істинно, сказав Давид. І знаєте, як свого часу євангелист Лука писав до Теофіла Високодостойного і каже, щоби ти пізнав тверду основу того його вчення, якому ти є наставлений. І він все по порядку розказує про Ісуса Христа, про Його народження, про Його життя, Його науку, Його смерть за гріхи людей і Його воскресіння і вознесіння. Слава Ісусу! Все по порядку. Наша основа є в Слові Божому, брати і сестри. І тому Бог возвеличив Слово Боже, то настільки ми, люди, маємо тремтіти над Словом Божим, і щоб нам його виконувати, дорогі брати і сестри.
Бог каже через Давида, Бог не каже, я не спогляну на мишцю людини, красоту її, ось не, не на силу коня благоволить Бог, а на тим, хто боїться мене і надіється на мене, на того Бог спогляне. Тим, хто є сокрушений, слава Ісусу, перед Богом. Як свого часу ще Божий пророк Ісая сказав, що небо небес, каже, мене не вмішає, каже Господь. Каже, небо є мій престол, земля підніжок ніг моїх. Каже, на кого я, каже, спогляну? На тим, хто тремтить над словом моїм, ось і є сокрушений духом, слава Богу. О, на тих Бог споглядає. Щоб ми так смирилися, брати і сестри. Щоб дійсно, як тут Дух Святий сьогодні говорить до нас, щоб ми іскрено служили Богу, щоб була буде різниця поставлена Богом, хто служить Богу, а хто не служить, буде різниця. І та різниця заключається, що Бог буде чути наші молитви, ті, що іскрено служать, а ті, що не іскрено, будуть кликати, але не буде відповіді у люди. Тому дав би Бог, коли ми будемо жити згідно Слова Божого, ми, наші молитви будуть почуті. Згадаємо собі, як це зробив Божий пророк Ілля. Каже, коли він взяв, обновив Божий жертівник, взяв ці дванадцять камінів по числу синів Ізраїля, і каже, Господі, каже, Бог Авраама, Бог Ісаака і Якова, я все зробив по слову Твому. І що, коли прийшла молитва, огонь з неба зійшов на цю жертву. Ось. Скільки би там не лили цієї води, огонь з неба зійшов, жертва була прийнята. І народ побачив таке велике диво, таке велике чудо і сказав, Господь є Бог, Господь є Бог. Увірував народ, тому що він зробив по Слову Божому. Слава Ісусу! Коли ми будемо жити згідно Слова Божого, робити згідно Слова Божого, все в ім'я Ісуса будемо робити. Ось наші молитви будуть почуті, народ Божий. Слава Ісусу! Алілуя! Тому дуже велике для нас, брати і сестри, має значення це Слово Господнє. До чого ще Слово Боже є подібне? Я так собі виписав, це є сім речей, до чого Боже є Слово подібне ось для нашого життя. Воно є ж подібне перше до світильника Слово Боже. Давид сказав, що Слово Твоє є світильник для моєї ноги і світло для стежки моєї. Слава Ісусу! Ось, коли людина не має Слова Божого, не пробуває в ньому, вона в темряві, вона може в будь-який час спотикнутися, улюблені. Тому нам необхідно пробувати в Слові Божому. І апостол Петро, він глибоко підчеркує і каже, каже, ви добре робите, що вважаєте на Слово Боже, як на світильника, що сіяє в темному місці, аж поки не розвідняється день. І світанкова зірниця Ісус Христос засяє в вашому серці. Алілуя. І тоді він каже, бо ви знаєте, що Писання, каже, не було із волі людської, але звіщали його святі Божі мужі, бувши керовані Духом Святим. Алілуя. Слово Боже є кероване Духом Святим, а автор Слова Божого є Дух Святий. Алілуя. І ми маємо пробувати і приймати це Слово Боже, що воно є мечом Духа, слава Богу, для нас. Алілуя. Друге, це Слово Боже, що воно є мечом улюблені. Знаєте, меч Духа, каже апостол Павло до Ефесян, візьміть, що є Слово Боже. Ось. І каже таке Слово Боже, бо воно є дуже певне і точне Боже Слово. І каже, бо ви маєте Слово вірніше, пророче. І я це місце ще хочу заглянути, перепрошую, брати і сестри.
Бо Слово Боже живе, каже, воно є, Боже Слово, і діюче, і воно, каже, є гостріше від усякого меча обосічного. І Слово Боже, воно проникає до розділення нашої душі і духа, суставів і мозгів, і суди наші наміри сердечні і думки. Ось, і все є перед ним відкрите і наге, і йому ми дамо звіт. Слава Богу! Нічого перед Богом не є заховане. Слава Ісусу! І дав би Бог, щоб, знаєте, Слово Боже проникало. Воно, я знаю, що воно проникає в наші мозги, наші думки, наміри сердечні. Ось ми приймаємо Боже Слово, і ми розкаємося, і хочемо бути так, як хоче Господь. Слава Ісусу! Ще улюблені Слово Боже, воно є подібне до зеркала. Ось там апостол Яків каже, що каже, на жаль, що людина, яка каже, дивиться Боже Слово, але є не виконавцем, вона є забудьком. Подивилася в зеркало в свічаді, на свої риси обличчя відійшла і зразу забула, яка вона є. Але каже, але хто вникає в закон досконалий, закон совершений, закон волі і пробуває в ньому, той не буде забудьком слухачем, а буде блажений, буде виконавцем своїм, в своїм дії. Ось так хоче Господь, щоб ми були блажені в своєму дії. дії. Так як Бог говорив до Ісуса Навіна, щоб ця книга закону не відходила від тебе, а поучайся в ній день і ніч, і тоді ти будеш поступати благорозумно. Так хоче Господь. Тому нам треба дорожити Божим Словом, щоб ми завсіди в нім пробували, щоб ми завжди були тими гілочками Ісуса Христа, і на цій лозі Ісуса ми завжди перебували. Цього хоче Господь. Слово Боже ще подібне до їжі духовної. Є написано, пророк Єремія каже, набуті твої слова я з'їв, і було слово твоє мені в радість. Ось коли ми приймаємо Слово Боже, споживаємо, воно є нам в радість. Слава Ісусу! І ще сам Ісус Христос підчеркував, що не хлібом самим тим земним буде жити людина, але всяким Словом Божим, що походить із уст Божих. Народ Божий має жити Словом Божим, дорожити ним. Слава Богу! Ми маємо жити Словом Господнім. Ще Слово Боже, воно є подібне до чистого словесного молока. Про це апостол Петро писав. Каже, як новонароджені немовлята, жадайте чистого словесного молока, щоб ним вам вирости на спасіння. Чуєте, ми виростаємо на спасіння. Ось, але коли ми не споживаємо цього молока, в нас є буде застой, ми є духовні карлики, і з нами є біда у люди. Тому Бог хоче, щоб ми кормилися Словом Божим, росли в Слові Божому. Щоб ми були Божою рослиною, посаджені в домі Божому, завжди свіжі, плодовиті і сочні, щоб звіщати, що жив Господь і в ньому неправди нема. Він є святий. Оцього хоче наш, від нас Господь, щоб ми завжди в нім пробували і кормилися Його Словом. Ще Слово Боже є подібне до зерна пшеничного, що сіяч Ісус Христос сіє. І є чотири ґрунти земель.
Один найсамоліпший, найсамокращий – це хороший ґрунт, що приймають Слово Боже і приносить плід тридцять, шістдесят і сто крат. А три ґрунти дуже є погані. При дорозі, кам'янисті і притерні. Це є дуже погані. Вони чують Боже Слово при дорозі, кам'янисті з радістю приймають, не мають коріння. Коли випробування, вони відходять від Ісуса, від Слова Божого і не спасаються. Ось диявол старається, щоб людині вкрасти Слово Боже, щоб вона не увірувала і не спаслася. Така задача диявола у людей. Але наша задача – прийняти Боже Слово, щоб Слово Боже злучилося з нашою вірою, і тоді ми не запізнимося. Але коли Слово Боже з нами не злучується, ми тоді запізнимося війти в той відпочинок, який нам приготував Господь. І тому каже Дух Святий, не ожесточуйте своїх сердець, як це робили ізраїльтяни під час нарікання, щоб ми не ожесточувалися, щоб ми прийняли Боже Слово. Ще Слово Боже є подібне до дощу і до снігу. І каже Божий пророк Ісая, як дощ і сніг спадає з неба і туди не повертається, но наповняє землю, робить її здібною родити, щоб дати насіння тим, хто сіє, і хліб тим, хто споживає. І так само Господь каже, і так само моє слово, ось до мене воно порожнім не вертається, а робить те, що я запланував собі зробити, Господь. Слава Богу! І тому, коли Бог посилає Слово Боже, нам треба приймати і робити все згідно Слова Господнього. Слава Богу! Слово Боже ще подібне до огня і до молота. І так сказав Божий пророк Єремія. Слово моє, каже, не подібне огню, каже Господь, і не подібне до молота, що розбиває скелю. Скільки сьогодні є тих сердець таких кам'яних, як скелі, тверді, на жаль. Слово Боже в них не злучується, на все сміються, гордо і злосливо дивляться на Слово Боже і на тих, хто вірить в Господа Ісуса. Але Бог трудиться над тими серцями. І Його Слово, як цей молот, товче це серце, ось щоб воно зрозуміло, щоб живущі на землі навчилися правди. Коли всякі біди звершуються, живущі на землі навчаються правди. Вони тоді розуміють, що вони лише люди, ось їхні серця сокрушаються. Слава Ісусу! Тому, улюблені, дав би Бог, щоб Слово Боже, яке є тим мечом духовним, яке є тою їжею для нас, щоб ми все воно в нас було прийняте. Слава Ісусу! Бо тільки Слово Боже, воно є благословене і підкріплене, підкріплює нас. Слава Ісусу! І так само ще ми собі так деколи задаємо питання, що би нам робити, щоб нам бути сильними. Ми хочемо духовно бути сильними, не слабими духовними. І знаєте, навіть там до римлян сказано, ви сильні маєте нести немічі безсилих, не собі догоджати, а ближньому на збудування. І коли ми є сильні, каже, юнаки, ви є сильні, каже, бо Слово Боже вас пробуває. Тоді ми будемо сильні, брати і сестри, коли Слово Боже буде в нас пробувати. Коли ми є далеко від Божого Слова, ми є духовно слабенькі, улюблені, ми є слабенькі.
Ось. І так само ще Давид задавався таким важливим ще питанням, чим юнак збереже свою стежку в чистоті, чим себе зберегти? І він каже, зберіганням себе по слову Твому. Ось, коли ми будемо жити згідно Слова Божого, зберігати себе, свій сосуд, чи тіло наше, яке є храмом Духа Святого, яке ми маємо освячувати в чистоті, тоді ми будемо благословені. Слава Богу. І тоді Дух Святий буде діяти в нас, буде перебувати, ми будемо ті сосуди освячені, потрібні володарю і гідні на всяке Боже діло Господнє. І знаєте, якщо Давид так тішився Словом Божим, він каже, Боже, каже, я твоїм словом тішуся, як той, що набув великий маєток. Люди тішуться деколи маєтками земними, але Давид більшим тішився, він тішився Словом Божим. Хоча він все теж мав земні благословіння, Давид мав. І він навіть побачив, каже, Господи, каже, я живу в домі кедровому, а твій ковчег в шатрах знаходиться. Йому лягло на серці будувати дім, храм Господній, дім Божий. І Божий пророк Нафан каже, іди роби, каже, з тобою є Господь. Але зараз вже в ту же ніч Господь відкрив Нафану, ні, каже, ти не будеш будувати, а твій син побудує. Слава Ісусу! І бачите, що Давид знайшов Бога благодать, що просив оселю для Бога Якова. Він таки казав, знаєте, серце, і мені так глибоко лежить, він каже, не дам сну очам, дріманням очам моїм не дам, поки не дам місце сильному Іакова. Чи ми хочемо, щоб сильний Іакова війшов в наше серце, Бог Ізраїля? Ми, я думаю, всі хочемо, улюблені. Тому дав би Бог, щоб ми дали волю для Духа Господнього. Слава Богу. Є написано, що де Дух Господній, там є воля. Він нам дає цю волю. Слава Ісусу. Ось. І ми маємо, як в зеркало, дивитися на славу Господню і мінятися в той же образ, як від Духа Господнього. Дух Господній, він трудиться над твоїм і моїм серцем. Словом Божим, він проникає, щоб нас переобразити в образ Господній. Ось він нам дав по милості, брати і сестри, служіння оправдання, служіння Духа. Слава Ісусу! Де Він нас оправдав, то ми не маємо унивати. Він нам дав здібність, так собі подумати, бути служителями Нового Завіту. Не букви, тому що буква вбиває, можна людину легко вбити, улюблену, буквою. Але Дух Святий оживляє. Ісус каже, слова, що я вам говорю, це є дух і життя. Ці слова, що я вам кажу, Ісус, я говорю, що ви спаслися. Слова Ісуса спасають. І слова Ісуса очищують нас. Через Слово моє ви є чисті, каже Ісус. Алілуя. Тому, улюблені, дав би Бог, щоб ми, яке Слово Боже ми прийняли, щоб воно рясно у нас перебувало, як про це і Павло казав, щоб Слово Боже рясно перебувало у вас, всякою премудрістю. І каже, ви один одного навчайте псалмами, гімнами, піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа. Чи грає наше серце для Господа, брати і сестри? Чи є там арфа, ті струни душі? Чи ми торкаємося рукою нашої арфи, наших струн? Чи ми мовчимо і ниж Богу не дякуємо? Ось нам є, дякувати треба Богу. Адже воля Божа, що ми завсіди Богу дякували. Така воля Божа про все. Слава Ісусу! І тоді Бог нас буде благословити.
І тому хочеться, щоб дав би Бог, щоб всіх нас, брати і сестри, Слово Боже перебувало. Бог цінить своє Слово, Він за ним стоїть, Він його понад усе возвеличив, як своє ім'я возвеличив і возвеличив своє Слово. То ми маємо трепотати. Адже ми ще знаємо таке місце Писання потужно, що споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Бог було Слово. Ось, все через нього постало, і ніщо, що постало, не постало без нього, без Ісуса Христа. І каже, і Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті і істини. Ось це перебував Ісус. Він прийняв тіло. Ось, Бог прийняв тіло, щоб нас врятувати. Тому велика слава нашому чудному Еммануїлу Ісусу Христу за Його Слово. І тому ми ще будемо, браття, сестри, молитися. Дякую за кожного дорогоцінного брата, за кожну сестру, що кожен розположив своє серце, відложили всякі справи земні домашні. І ми прийшли поклонитися Богу в дусі і правді. Слава Ісусу! Будемо молитися. Амінь.